Дійсно, в 91-му році ми познайомилися з Сергієм. В 89-му на першому березі ми познайомилися, це було місто Луцьк, мені було дуже мало років насправді. Але я зараз сказала би, що ще менше насправді. В 91-му, це, здається, було вже Запоріжжя, потім були так само в Луцьку ми зустрічалися. Я дуже добре пам'ятаю вірш, який ти мені присвятив, він і в збірці є, називається «Совість», та й пісня є, да? Якщо вона є, значить будемо жити і кожен робити своє. Якщо ти хотів би, ти прочитав, я вважаю, що це дуже інтимно. Але хочу тобі сказати велике слово дякую за те, що ти не дав мені схибити, тому що якщо людині присвячують такий вірш в досить юному віці, то потім все життя, а пройшло вже 22 роки, я згадую, що таке про мене написав Шишкін, а чи маю я право на якісь кроки в своєму житті? І деколи ви знаєте, після цього вірша, що якщо вона є, значить будемо жити, і кожен робити своє. Не треба тоді по зірках ворожити, це тільки якщо вона є. Якщо вона є хоч в одного із сотні, ця сотня вже не пропаде. Ну там і далі. То я вам хочу сказати, що маючи за спиною цей вірш, написаний Сергієм Шишкіним для мене, бо так в збірці написано, я дуже багато помилок в своєму житті не зробила. Дякую, Сергію. Ну що, ще раз добрий день. Знову небо синє-синє, знову серця половину я тобі дарую, бо люблю. Так знайти було нелегко щастя, що було далеко, і тобі його я віддаю. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам, парам-парам-пам-парам, Парам-парам-пам, парам-пам, з днем народження тебе. Як тобі усе сказати, що на серці так багато теплих слів і почуттів. Зустрічати, проводжати і завжди тебе чекати, бути поряд назавжди. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. З днем народження, Шишкін, з днем народження, рідний, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, Шишкін, з днем народження, милий, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам, парам. Парам-парам-пам, парам. Парам-парам-пам, парам-пам. З днем народження тебе.
Марічка Бурмака.
А ще, Сергію, я тобі дуже дякую за те, що завжди маю твоє плече і руку поряд в боротьбі. Бо це так важливо. От оголошували тут, Леся Мудрак оголошувала сестер Тельнюк, казала амазонки. Взагалі кажуть, що в Україні багато сильних жінок. Це не так. Дійсно багато сильних жінок, але це тому, що завжди десь поряд є сильні чоловіки. Я бажаю тобі сили, Сергію. Дякую за те, що ти є. І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір твоїм стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожнім лиці, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб Любити сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм тамований звук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук. Ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча, і не бійся, любов тебе береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
Небожителька української музики Марія Бурмака.
Ну і до останнього думала, яку пісню заспівати ще. Думала, що це має бути пісня про любов, звісно ж, але думала, яка. Їх є в мене якась кількість, звісно, багато років прожито. Ось згадували 89-й, 91-й. І оцю пісню я почула вперше, це не моя пісня, але моєї душі тут багато. Я почула вперше в 89-му році, десь приблизно тоді, коли познайомилася з Сергієм Шишкіндим, як ми його називаємо.
Це старовинна лемківська пісня «Під облачком». Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як тот пташок співа, же з любові нич добра не бува. Же з любові, же з любові нич добра не бува. Мила, мила, ти покусо єдна, любив я тя не рік і не два. Ци ми дала зілля си напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Ци та любов є од Бога дана, ци не може діабло більше дана. Хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Ми ворожка давно ворожила, же мя збурить дівка чорнобрива, же не буду видів за нього світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть, аж проминуть мої младі літа. Під облачком явір зеленіє. Посмотр, мила, як той вітер віє. Може, вирве його з корінями. Мила моя, што то буде з нами? Мила моя, мила моя, што то буде з нами? Мила моя, мила моя, што то буде з нами?